Поспішаю в голову колони, бо я ж головний Дід Мороз, очолюю колону. Все, щастя, здоров'я!
Діди Морози поспішають на свято, воно вже зовсім близько.
Ну, дуже цікаво, дуже яркі такі костюми. Видно, що якесь свято має бути.
Добиралися до обласного центру хто чим.
Тільки на конях. Нас тільки на конях, на Україні тільки коні, оленів мало.
До такої погоди морози не звикли, в Хмельницькому плюс три, ближче до свят пообіцяли замовити сніг.
Ближче до Різдва чекати снігу, я думаю.
Дорогою Діди Морози ще визначаються з подарунками, замовлення приймають навіть телефонним зв'язком.
О, Дід Мороз може говорити з дітьми, які вони хочуть подарків.
Так як я внучка, я допомагаю Діду Морозу розносити всі подарунки для гарних діточок.
Які зараз подарунки замовляють діти?
Ноутбук,
Да, ем, передує більше всього сучасна техніка, ем пе три плеєри, ноутбуки, ну і все таке.
Хмельничани задобрювали дракона прикрасами і яскравими кольорами, чим створювали святковий настрій.
Ми хочемо поздравити все місто з Новим роком, наступаючим. Бажаємо всім щастя, здоров'я, щоб... А, ви туди дивитися.
До Дідів Морозів і Снігурок малеча покликала інших казкових героїв.
Ми запросимо на свято всіх героїв із казок. Школярів веселих також поведемо у танок.
Я лисичка. Хвостик.
Я коза. Де?
Ми є секретар Діда Мороза, власною персоною. Які у нас обов'язки? Це, це розвеселяти всіх, розвеселяти всіх, співати, танцювати. Діда Мороза, це не губити, головне.
У дві тисячі дванадцятому році буде відбуватися в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Ну і з вірою до перемоги за Україну.
дві тисячі дванадцятий обіцяє бути насиченим на події. Гороскоп віщує нелегкий рік, але важливий і успішний. Хмельничани вірять, що таким він і буде. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.